Ви знаєте, я це прибираю в хаті і перекладаю ці іграшки з одного місця в інше. Це вже вирішила покладати <laughs> сюди їх в палатку, щоб вони мені не займали місце на вікні. Можна було б їх віддати комусь, якби комусь було треба, але тут вони не працюють. Тут раніше вони співали. Тут я сама цей раніше дракончик ходив, він вже взагалі без одного крилишка. Ось, я його зламала. І знаєте, і викидати шкода, тому що зараз такі ця е, штучка раніше ходила і щось там співала. Можливо, вона і зараз співає. Просто нема батарейок і кришок десь нема. Десь часом з роками воно щось десь порозпадалося. Може, комусь треба було б, можна було б віддати. Але я не знаю, кому воно буде треба, оце таке.
Ви знаєте, я оце люблю так мить оці вікна, особливо оце ось тут, оце чорне. Блін, миєш його постійно, миєш, миєш, миєш. А воно є і є, і є, і є. Це просто капець якийсь, блін. А не вікна, чесно, блін. Краще взагалі без вікон бути.
Це кажу чоловікові, більше ніяких ляльок. Нічого купувати вже не будемо їм. Треба його десь все це дівати, тому що воно мені заважає. Ось ці м'якенькі іграшки. Оці хагі-вагі. Ой, це вже що Єва вже щось вимазала. Треба постирати. Що це вже таке? Чорне. Коротше, блін, одні ляльки. А ну пишіть, в кого є діти, у вас теж таке саме? Це тільки в мене іграшок повно. Це, до речі, ми ще два мішка викинули. Таких м'яких іграшок викинули. І не тільки іграшок, там ще щось було. Якісь конструктори, ну, коротше, різне, <laughs> різний непотріб. Все так сидиш, прибираєш, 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 одне й те саме. Треба квіти зараз помити. Ну, коротше, роботи купа. Просто купа.